Що таке корекційні заняття? Це веселі ігри з дорослими, цікаві завдання та безмежна палітра позитивних емоцій. Кожен кабінет – це місце, де дитина відчуває себе супергероєм. За допомогою спеціалістів центру для кожної дитини складається індивідуальний корекційний маршрут, який враховує особливості кожного малюка і допомагає йому найбільше прогресувати та розвиватися під час занять. Якісні знання формуються через набуття власного досвіду, бо саме він являється основою для подальшого формування вмінь та навичок. У спеціально організованому середовищі сенсорних кімнат Монтессорі кабінету малюки включають всі 5 відчуттів. Вчаться відчувати, брати, сортувати, хапати та спостерігати. Саме ці вміння дозволяють в подальшому формувати знання про колір, форму, розмір, стають основою для стимулювання пізнавального інтересу. Вправи з нейрокомунікації та нейрокорекції включають у роботі різні відділення головного мозку, що стимулює рухову активність і стає передумовою формування активного мовлення, а вміло і вчасно застосовані логопедичні масажі та артикуляційні гімнастики дозволяють якнайшвидше запустити і оволодіти мовленням. Також гарним способом розвитку комунікативних навичок з невербальними дітьми є застосування карточок ПЕКС, які урізноманітнюють методи впливу на комунікативний розвиток. Наступним етапом є розвиток академічних навичок, які включають знання букв, цифр, формування кількісного рахунку, навичок понятійного читання, розвитку зв'язного мовлення та формування графомоторних навичок. Саме на цих заняттях діти пізнають премудрості навчання, які готують їх до інтеграції у заклади освіти. А для урізноманітнення монотонності засвоєння, а головне перенесення знань у різні життєві ситуації, корекційні педагоги використовують багато інноваційних технологій – сенсорну підлогу, навчальні монітори, інтерактивні програми та онлайн-спілкування. Кожний спеціаліст, працюючи з дитиною, розуміє, що вміння, які формуються, повинні бути не формальними, а якісними, не модельованими в окремому просторі, а направленими на самостійне існування у соціумі.